Всім привіт, друзі! З вами я, ЄГОР КАЗОЧКИН. Сьогодні я вам покажу, як працювати в такій чудовій програмі, як TinkerCAD. Ця програма создана для три де-моделювання, але ви можете в ній робити отакі цепі, блоки кода або ж три де-об'єкти. Сьогодні я вам покажу, як працювати з три де-об'єктом. Це легесенько. Для початку давайте візьмемо, наприклад, отакий циліндр. У нас є отакі от штучки. За допомогою їх ми можемо його зменшувати або ж збільшувати. Якщо ви хочете його розтягнути, то будь ласка. Можете його розтягнути на таку ж саму відстань, яку ви хочете. Якщо ви хочете зберегти його місце, не трогаючи його, ну, наприклад, не розтягуючи його, то зажміть два, оцю кнопочку та нажміть Shift. Зажимайте Shift. І ви можете зменшувати вашу фігуру, як хочете. Або ж збільшувати. І вона не буде збільш... вона не буде зменшуватися ваших його розтяг... розтягнутості. Потім у нас є оце. Такі штучки. Отверстие. Давайте його зменшимо способом, який я вам вже ж показав. Та, та отак от зробимо. Якщо ви хочете зменшити вашу фігуру або ж удалити якусь її частину, беріть якесь тіло, неважно навіть яке, можете навіть це не брати. Можете зовсім конус взяти, та тут у вас є тіло, а є отверстие. І у вас воно вийде. Давайте я це покажу на вигляді куба. Тепер треба його отак зробити. Та тут у нас є, появляються отакі от кнопочки. Нам треба контрол G. Я нажму на цю кнопочку. Та тепер це єдина фігура, у якої немає частини. Якщо ж ви хочете, щоб вона вже появилась, таким же сам, так же само його виділяємо та нажимаємо на оцю кнопочку. контрол-Shift плюс G. Та в нас розділяється ця фігура. Тепер я вам розкажу, як шукати їх. А, точно. Якщо ж ви хочете крутити його, то можна двома способами. Отаким. Треба нажати на цей от квадратик та його може крутити. Або ж легший більш спосіб та плавний — це правою кнопкою миші. Зажимайте та крутите собі, як ви хочете.
Потім у нас є функція текст. Якщо ми її додамо, то тут у нас з'являється отверстие, та тіло та шрифт. Шрифт можна зробити отакий, отаким або Serious. Ну, я зробив многоязичний. Тепер текст ми можемо змінювати, як ми хочемо. Можемо, наприклад, я напишу назву свого каналу. І в нас є отака от надпись. Ми її можемо як зменшувати, так і збільшувати. Я її зменшу та от сюди. Тепер в нас була добавлена нова функція. Це оце. Ми. А, до речі, я ж вам ще й не показав. Про... Якщо ви хочете вашу фігуру вивести, то просто її зажимаєте та виводите. Якщо ж не хочете, то просто отак нажміть. Ви виведете. Тепер у нас є отаке з ескізами. Тому цього ми можемо щось малювати. І це буде, ну, добре. Ось я, якщо ви хочете, можете поставити відео на паузу та прочитати оцей текст. Але я вже почну. На початку давайте зробимо, ну, наприклад, букву П. Отут, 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 а потім просто отак. Та ось. Якщо ви хочете, ну, його більше так, ну, так не вийде. Можете ось сюди нажати, а можете от сюди. Це якщо ви хочете щось, ну, воно вже вам не потрібно. Якщо ви нажмете на це, то ви можете создавати от таку штучку. Це ви можете создавати, ну, такі от об'єкти, які вони будуть круглими. Ну, ми хотіли зробити буковку П, ну і зробимо буковку П.
А можемо зовсім вже квадрат зробити. Тепер, коли ми хочемо його зробити так, щоб воно вже, ну, зробилось, просто нажимаємо прийнять, прийняти. І у нас виходить от такий от предмет. Ви можете за допомогою цієї функції много, багато чого малювати. Все, все лишається за вашою фантазією. Але я це удалю. Потім, якщо ж вам потрібні е, не такі форми, ну, наприклад, очі, там, ноги, скелет, мабуть, то нажимаємо на ось цю кнопочку. І тут у нас є квадрат, це форми ті, які ми зараз використовуємо. Потім проектуємо, потім у нас є пінгвінчик. Це з допомогою нього ми можемо додавати якихось звірів. Потім, там, де у нас шина, ми можемо додати технічне щось, або ж механізми та транспортні, та щось транспортне. Потім, там, де гора, ми можемо додавати якісь нерівності або ж рівнини. Потім, отут у нас є всякі гаєчки, там все таке, електроніка, ну це те же саме. Развлечення та ігри. Це функція, за допомогою якої ми можемо додати щось зв'язане з іграшками. Повсякденні об'єкти це, наприклад, чашка, віник, ну, тим, тим, що ми пользуємося, ну, в, в домі. А ця от штучка це те, що, ну, дуже часто використовується. SimLab це якщо ми хочемо зробити для нього гравітацію. Я б вам цього не, не хотів би, але, ну, не робіть. Тому що потім, якщо ви будете цим двигати, воно буде нерівно і виправити його буде дуже складно. Є ще генератори форм, але це дуже довго. Давайте, наприклад, заспавнимо якогось, ну, не знаю, чоловічка. О, а давайте зовсім цього заспавнимо. Голову Стіва, наприклад. Тут ми можемо з нього зробити теж, теж таку от фігуру. І тіло. Ну, я вам ні, нічого не роблю, не советую, а, а зробити його різнокольоровим. Його не можна розділити, тільки якщо ви хочете його соєдинити.
Тому що це одна фігура. Хоча вона зроблена що? З квадратів. Їх тут дуже багато, і це все робила якась людина. Або ж сама програма Tinkercad. У нас є очі, люди, animals. Тут у нас є звірі, дельфіни, жаби, котики, слони, білі ведмеді, рибки, рибок можна заспавнити. Ого, які вони огромні. Та це акули, мабуть. І ми їх зробимо чуточку поменше. Таку штучку можна використовувати, якщо ви хочете, якщо ви хочете не забути те, що ви використовували, для других моментів. Або ж построек. У нас є отака от Майнкрафт. За допомогою цього ми можемо зробити все, що ми заспавнили, в стилі Майнкрафта. У нас є отакі блоки, все таке. Є оце, за допомогою якого ми можемо все робити чуточку побільше. Можемо отаким зробити, щоб воно більш виглядало як, ну, в Tinkercad. Можете все, що вам захочеться, додати. Це ваша ж фантазія, тому я вам не буду, не буду ніяк суперечити. Далі повернемося до Tinkercad. Якщо ж ви хочете скопіювати те, що ви вже построїли, нажимаємо на це, на наш об'єкт. Та тут у нас з'являється от така, от така кнопочка. Але якщо ви, ну, не хочете на неї нажимати, то просто нажміть контрол D. І у вас буде її копія. Якщо ж ви хочете зробити декілька предметів, то ми їх повинні виділити і нажимаємо на таку ж саму кнопку або ж на, так, на, таке, на таку саму команду. І в нас тепер цього два. Якщо ж ви, наприклад, хочете, щоб воно рівненько стояло, а не отак, наприклад. Ну, це ж не рівно. То виділяємо та нажимаємо на оцю кнопочку. Або ж на, або ж на кнопку L на, на англійській клавіатурі. У нас з'являється отака от штучка, допомогою якої ми можемо вирівняти це все. Наприклад, так, так. Як тільки вам забажається. Або ж зовсім ось так.
Думаю, на цьому вже я з вами закінчу. Тому бувайте, друзі. До побачення.